Пане Олексію, ось інтерв'ю Арахамії і двадцять другий рік, тобто це той момент, фактично ще початок повномасштабного вторгнення. І ще не вирішена навіть доля там Київської області, так, ще все відбувається, контакти, Росія тисне і каже, ну, давайте нейтральний статус, скасовуйте свій рух до НАТО, і тоді вторгнення припиняється. Сьогодні от військові експерти, європейські, зокрема, німецькі, кажуть, що якщо от уявити, що якесь певне заморожування відбувається на фронті російсько-української війни, то Росії треба шість років, аби підготуватися до прямого протистояння із НАТО, для того, аби накопичити достатні сили. Який висновок ми зробимо?
Висновок наступний, і висновок абсолютно логічний і обґрунтований, що Російській Федерації, а саме Путінській Росії, я підкреслюю, довіряти не можна будь-яким їхнім обіцянкам, навіть якимось там теоретичним угодам, які вони навіть можуть ратифікувати через свій псевдопарламент, все що завгодно, так? Але все одно Путін завжди порушував усі міжнародні свої домовленості або взяти на себе зобов'язання. Тому насправді мені здається, що всі чудово розуміли, що коли величезні війська були стягнуті до кордонів України, то просто, скажімо так, зі слів Арахамії, що навіть якби наша делегація погодилась би відмовитись від шляху до НАТО, то я думаю, що це б насправді тільки, можливо, на якусь маленьку паузу поставила. Тому що, ну, давайте просто проаналізуємо і там змоделюємо ситуацію. Наша делегація каже, що так, для того, щоб не було повномасштабного нападу, Україна відмовляється від курсу до НАТО. Це виноситься в зал Верховної Ради України, і ми в той же день, буквально, я думаю, через пару годин вже бачимо величезний майдан в центрі Києва. Це рішення все одно не буде прийнято, тому що не було і немає зараз на це народної волі. Люди в своїй більшості, про це говорить соціологія, до речі, і тоді, і зараз, а зараз навіть набагато більше, про те, що українці хочуть далі йти до як до Європейського Союзу, так і до НАТО. І е, будь-які маневри на цьому шляху е, так чи інакше призведуть до внутрішньої дестабілізації. І от, до речі, якби влада пішла по цьому шляху, вона зробила б ще гірше, тому що це вторгнення все одно відбулось би, але воно відбулось би на фоні величезної внутрішньої дестабілізації.
Угу. Угу. Угу.
Тому позиція Арахамії, вона, як на мене, правильно обґрунтована, і тоді Ми робили дійсно все можливе, щоб максимально виграти просто час і підготувати наші Збройні сили до повномасштабного нападу росіян.
Пане Олексію, зараз я буквально на мить перерву нашу розмову і скажу, що оголошена в Україні повітряна тривога, і за повідомленнями повітряних сил є загроза застосування балістичних ракет.
Да, я бачу.
Тому а, наразі дійсно це така ситуація небезпечна. Я нашим глядачам а, нагадаю і пораджу, що варто бути у безпечних місцях. На поточний момент ви зараз бачите карту, а, які території областей і міст, тому що Київ Київ так само окремо навіть від Київської області позначається. Отже, і Київ, і Київська область, Сумська область, і Донецька область наразі є в зоні небезпеки. Жителям цих областей я пропоную і нагадую, що варто, поки оголошена повітряна тривога, убезпечитися. Пане Олексію, але ми продовжимо розмову, і ось час від часу абсолютно різні люди, абсолютно різні з посилу там от різних сил.
Да, я, я убезпечився вже після ефіру, да.
Абсолютно наша робота. Буквально пару хвилин я вас дуже попрошу нам ще приділити.
Да. <laughs> Звичайно.
Буквально абсолютно різні сили от повертаються до теми перемовин, переговорів. І а, Путін навіть нещодавно, так, от він так риторично заявив знову в чергове, що от ми готові, Кремль готовий завжди, Україна на це не йде, і він посилався на ось а, давнє, так, з- затверджене в Україні правило, що із Путіним перемовини а, не ведуться. А, ну, фактично, от Верховна Рада і Рада національної безпеки і оборони дали таку підставу президентові, що а, з Путіним вести перемовини не можна.
Правильно.
Але от зараз з'являється це інтерв'ю Арахамії. Ну, подібні речі, вони ж теж не з'являються просто так, вони прораховані. Тобто цей, це не просто спогади, мемуари, все ж таки це теж політичний сигнал, кому він відправляється. Тобто хтось все ж таки хоче переговорів, це сигнали кудись назовні, ну, у світ, а не в Україну. Кому Арахамія розповідав цю історію про дві тисячі двадцять другий рік?
Дякую за запитання, вона насправді дуже гарна. І я також розділяю вашу точку зору, що це інтерв'ю Арахамії, воно було зроблено недаремно, і посили були як на внутрішню аудиторію, так і на зовнішню. Чому на внутрішню? Тому що дійсно в нас багато політиканів тільки мріють про те, щоб провести вибори. Їм все одно, що це буде. Чи це буде військовий стан, буде війна, не буде війна, яка буде легітимність, як забезпечити ці вибори. Ну, ми знаємо всі цих людей, всі ці навіть, які розказують про необхідність виборчого процесу і так далі. От саме на них, а можливо, і на це потрібно запитувати вже у спецслужб, можливо, і вони працюють в зв'язці десь частково з ворогом.
І цей посил на них направлений цим інтерв'ю, що дивіться, якщо ви зараз намагаєтесь дестабілізувати внутрішню ситуацію, то може бути загострення ще на полі бою ще більше, ще більш ризикове. Ну а на, на зовнішній контур також подається сигнал, що Російська Федерація завжди має, скажімо, прихований сенс, да, в будь-яких перемовних процесах. І насправді вона, саме путінська Росія, ніколи цих домовленостей не виконувала. Вона просто також вигравала для себе час для того, щоб, відповідно, напасти або вирішувати свої дестабілізаційні цілі на гібрид, гібридної війни у різний спосіб до різних країн. До країн Балтії це одна стратегія може бути, і Фінляндії, до Польщі інша, до України третя, Грузія, Молдова.
Угу.
Ці сценарії, вони можуть відрізнятись, але вони всі в рамках доктрини гібридної війни Герасимова, по якої Російська Федерація, Путінська Росія завжди йде. Тому назовні цей сигнал нашим навіть зовнішнім партнерам, які собі вже деякі навіть ну неофіційно, але в дискусіях дозволяють говорити, а давайте, можливо, там сідати вже за стіл перемовин, що наступний рік буде турбулентний в політичному плані для Європи, для Сполучених Штатів і так далі, тому подібне.
Угу. Угу.
І от ви вже на євроінтеграційному шляху, давайте вже, можливо, якусь там комбінацію напрацьовувати. І тут Арахамія їм каже, що Путін своїми перемовними процесами грає тільки собі на користь. І це тільки буде на паузу для того, що він нападе ще раз і ще більшою силою.
Угу. Пане Олексію, але от як би там не було, якісь натяки геополітичні, а, певні там, не знаю, контакти можуть відбуватися, але, як то кажуть, нам своє робить. І от давайте до цих справ абсолютно конкретних далі перейдемо, а, які роблять наші фронтовики, які роблять наші спецслужби.
Да.
Кримський міст приречений. Про таке заявив голова Ес Бе У Василь Малюк. І також, також він зазначив а, про... А, те, що Служба безпеки України готує ворогу багато сюрпризів, щоби знищити не тільки Кримський міст, а й спільно із силами оборони звільнити а, від а, окупантів всі українські території. Малюк наголосив, що на рахунку Ес Бе У два успішні враження мосту. Перший у жовтні дві тисячі двадцять другого року за допомогою вантажівки з вибухівкою, другий у липні двадцять третього року морськими дронами.
Для України Кримський міст є абсолютно законною ціллю. Міжнародне право, закони та звичаї війни, а також українське законодавство дозволяють атакувати цей об'єкт. Підрив моста значно ускладнив постачання зброї та боєкомплекту російським військам. Глава ес бе у переконаний, що успішне використання морських дронів суттєво змінило не лише підхід до військово-морських операцій, але і філософію війни загалом. Обіцяє Василь Малюк багато інших сюрпризів. А, ну, невдячна справа з одного боку, та, про, про, прогнозувати сюрпризи і зазирати уперед. Але ось якщо базуватися саме на цьому кейсі, на морських дронах, на можливостях у, для ураження Кримського мосту, які е, далекосяжніші висновки, які перспективи відкриваються?
Ну, це ж все частина одного пазлу, так? І от ми щойно говорили про доречність чи недоречність перемовин, да? Ну, от політичних. На будь-які перемовини перемовник, перемовнику потрібно входити на, в сильних позиціях. І в даному випадку ці сильні позиції забезпечуються абсолютно різними факторами. І роботою спецслужб, і наявністю оперативної інформації, і ситуації на полі бою, і, відповідно, знову ж таки, зовнішньою кон'юнктурою. Да, якби всі країни антипутінської коаліції рішуче, припустимо, запровадили там, припустимо, повне ембарго відносно путінської Росії, то я думаю, щоб просто економіка Російської Федерації, вона настільки неспроможна і пласка, що вона і півроку під такою санкцією насправді не витримає. Але воно все діє в комбінації. Чи йдуть, скажімо, зондування з боку служб, спецслужб, чи йде діалог, іде, тому що, знову ж таки, відбувається обмін полоненими. Хоча, для направду, то вже з літа росіяни заблокували всі перемовні процеси по обміну полоненими. І це пов'язано знову, скоріш за все, з планом дестабілізації, на, на який вони зараз роблять акцент. І, до речі, ситуація по блокуванню кордону польськими перевізними, так, перевізниками також там попахує десь там кремлівською, кремлівським слідом, да, через там профсоюзні організації.
Угу. Пане Олексію, можна до кордону західного і до перевізників ми буквально за мить перейдемо, але, а, але от там.
Так. Да, да, зараз. Я розумію, зараз я... Дозвольте завершити.
Угу.
Да, я, я розумію, що ми зараз дійдемо, просто під переходжу до Малюка і Сіа Бейбі і спецоперацій. Стратегічно тут важливість в тому, що дійсно цей міст побудований незаконно. І через цей міст відбувається вся логістика, військова логістика, яка живить південний напрямок ворога. Тому, звичайно ж, питання ж не просто в тому, щоб продемонструвати наші можливості спецслужб, да?
там по підриву там через вантажівку, як це було, да, або через наші сучасні морські дрони Sea Baby, про які заявив Малюк. А питання стратегічно в тому, щоб просто спинити логістичну складову на тимчасово окупованого Крима. І оце буде являтися одною із частин нашої сильної позиції. А далі ми вже, військово-політичне керівництво і громадяни України будуть думати, відповідно, що з цим робити. Тобто я довожу до того, що це, це являється різними частинами одного пазлу.
Пане Олексію, а ось ви гадаєте, на кримському напрямку може відбутися щось таке, ну от як, якби ми побачили десь в озорій перспективі якісь іще спецоперації, влучання у ем, склади, чи в штаби, чи влучання там в аеродроми, чи от деструкцію того ж мосту, це би забезпечувало, ну от ви кажете, що важлива міцна переговорна позиція, ми не говоримо, що ми будемо входити в переговори, але це би могло зміцнити позицію України. А, ну, тому що про а, сухопутне звільнення Криму поки що не йдеться, але саме на кримському напрямку, а, в тому числі зусиллями ес бе у і Головного управління розвідки Збройних сил України, в першу чергу, зрозуміло, а, а, от є певний результат за останні півтора-два місяці.
Та, звичайно, звичайно. Ну уявіть собі. Да. Ну от уявіть собі, да, як, скажімо так, військово-спецслужбістські перемоги будуть формувати політичну позицію, так? Якщо вдасться дійсно так пошкодити Кримський міст, що він унеможливить проходження тонажної техніки, ну військової, да, навіть якщо там і будуть, там, припустимо, якісь там пішохідні можливості чи легкових автомобілів, це абсолютно не важливо. Нам головне, щоб не могли йти фури, не могли йти вантажі, відповідно, не могла йти військова техніка. Перший крок. Другий крок – перерізання логістичних маршрутів на, на двох перешийках, в тому числі на, на Чонгарі. І тоді Автономна Республіка Крим, да, от тимчасово окупований Крим, він а, опиниться в такому мішку, так званому. А далі вже третім етапом буде дійсно а, відповідно спецоперації по знищенню складів, по знищенню логістики, по знищенню техніки, відповідно портової інфраструктури і все, що за ці роки, відповідно, путінська Росія зробила з Криму великий, велику таку військову базу. І от тоді, ви уявляєте собі, на фоні виборчої кампанії Путіна, я нагадаю, в кінці березня наступного року, от уже дуже скоро будуть там на Росії вибори, які, звичайно, ніхто не визнає і не легітимізує знов Путіна. Але разом з тим, як йому буде пояснювати своєму електорату, що вони фактично втратили Крим, який мав дійсно для Путіна сакральне значення. І от таким чином дійсно наші спецоперації на полі бою, наші спільні операції спецслужби Збройних сил України по відрізанню логістичних маршрутів Криму і руйнуванню їхніх баз, вони дійсно дуже сильно будуть посилювати нашу військову позицію.
Угу. Пане Олексію, тоді ще одна...
Дай, дай, до речі, до речі, на, до речі, наостанок.
Так.
Ми ж чудово розуміємо, наскільки Крим важливий не тільки для нас, але й для наших стратегічних партнерів, як Сполучені Штати, так і Британії. Це контроль над Чорним морем. І от якраз поборотися спільно за Крим, якщо там будуть серйозні шанси його деокупації, от я думаю, тут можуть включитися максимально і наші зовнішні партнери. От потрібно шукати такі інструменти, які максимально встягнуть усіх в досягнення спільного результату.
Отже, продовжимо. Згадували ви вже про блокування кордону західного. Більше чотирьохсот мільйонів євро. Такі, за попередніми розрахунками, орієнтовні прямі втрати економіки України від блокування пунктів пропуску на польсько-українському кордоні. Про таке заявили у Федерації роботодавців України. Організація вже направила офіційне звернення до президента України Володимира Зеленського та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн з проханням вплинути на ситуацію. У зверненні запевнили, що українські перевізники діють в рамках угоди між Україною та Є С про вантажні автомобільні перевезення і не порушують принципової рівної, принципи рівної конкуренції. Члени Федерації роботодавців України вважають, що у ситуацію повинні втрутитися найвищі посадові особи. Часу обмаль залишилося, пане Олексію, тому буквально от такими акцентами. Чому ситуація настільки затягнутою виявилася і чому офіційна Варшава не бере участі в вирішенні цього, не висловлюється ніяк?
Я б не сказав, що офіційна Варшава не бере участь у всьому, тому що насправді Україна робить усе можливе для налагодження цього майданчиків горизонтальної комунікації з польською стороною, як наш МІД, так і спільна делегація з Мінекономікою. Але питання в іншому. Зараз поляки тільки вийшли з виборів по уряду, незрозуміла ситуація. Вони в такому періоді певної політичної, як це, да, безвладдя, такого транзиту, якщо хочете. І зараз дуже важко комусь максимально включитися в цьому процес, хто має відповідний майдан, мандат та повноваження. Як на мене, тут, якби це тільки було питанням взаємовідносин Польщі та України, це було б одне. Але, як на мене, тут дуже серйозну роль має відіграти Брюссель, тому що все ж таки польські перевізники напряму порушують відповідне рішення Євросоюзу про безмитний режим, фізично блокуючи проїзд українських фур. І, як на мене, там вже серйозні засоби інформації європейські говорять про можливий слід Кремля в цьому через політиків, які раніше висловлювали дуже комплементарно відповідно до проросійської позиції, і зараз вони в тому числі їх прив'язують частково до того, що відбувається з польськими перевізниками.
Угу.
І дійсно, якщо прослідкувати навіть дуже зовнішньо цю ситуацію, вони ж нічого не чують, вони навіть не висувають конструктивних вимог.
Угу. Угу.
Тобто це відбувається блокування заради блокування. Коли українська сторона каже, дайте нам, будь ласка, магістральний коридор, і ми не будемо навіть заходити на ринок Польщі, щоб ви цього не боялись, там, демпінгу чи ще щось, то, відповідно, польські перевізники все одно це відторгають.
Угу. Угу.
І оця позиція, вона насправді дуже така сумнівна. Я думаю, тут потрібно розбиратися спецслужбам, в тому числі.
Пане Олексію, я дякую вам за сьогоднішню розмову. Ну, мабуть, найважче і найгірше для нас те, що от коли йдеться про прямі втрати в чотириста мільйонів євро, це вже суми порівнянні з певними напрямками структурної допомоги Україні від Євросоюзу і окремих країн. І тому а, втрати ці важливі і великі. В цьому треба розбиратися.
Ну, до речі, враховуючи ці, да, враховуючи ці втрати, Брюссель може нам їх і компенсувати, до речі.
Пане Олексію, час наш уже вичерпано. Я Теж важливо. Олексій Буряченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
На все добре.